Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось пропало, згадай добре, серце в'яне, чому не осталось. Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає, чи багатий кого доля, як мати дитину убирає, доглядає, не мине калину, чи сирота, що до світа встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати розпитують, змовляють, серце б'ється любо, і світ Божий, як Великдень, і люди, як люди, чи дівчина, що милого щодень виглядає, в'яне, сохне сиротою, де дітись не знає, піде на шлях подивитись, поплакати в лози, защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози, послухає, усміхнеться, піде темним гаєм, ніби з милим розмовляла, а він знай співає. Та дрібно та
Всім доброго дня. Знову погодка нас не сильно радує, але що робити? Будемо працювати. Так, маю бажання сьогодні переплавити, утилізувати ось такий матеріал. І у мене є котячі кешбеки, так звані. Це консерви, їх теж також треба утилізувати. Баночки і вже є попрацьовані баночки. Але тому що у нас вимикають світло, у мене є всього лише одна година. І ми побачимо, скільки ми встигнемо справитися за цю годину. Вмикаємо наш апарат. Так, тут у нас чисто. Зараз загрузимо тигель. Загружати будемо поки що баночками, хай вони утилізуються, тому що знову ж таки сміття нам не потрібно. А злитки нам потрібні. Накриваємо, хай гріється. І переведемо сюди. Є у нас такі, не знаю, що це було. Це товариш вирішив викинути. Я так розумію, це якісь, мабуть, плінтуса було чи щось таке ще радянських часів, а можливо і не радянських, можливо сучасних, але знову ж таки. За пляшку оковитої я в нього це виміняв. Беремо ось такий девайс. Інструмент досить таки непоганий, справляється зі своєю роботою. Ось так. Потихеньку ми його переріжемо.
Непогано, файно виходить. Ось така річ буде у нас на утилізацію. Так, щось тут булькає. Може, вже потихеньку пішло. А, потихеньку пішло, ну це правда потихеньку. Чекаємо ще. Пішли баночки в ход, почали плавитися. Поки баночки плавляться, я віднайшов спосіб швидкої порізки. Ось так. Ну, ось такі речі для плавки.
Да, влаштував димовуху. Ну що зробиш? Добре, що вітер на вулиці. Сусіди жалуватися не будуть. Так, приберемо трошки зайвого шлаку. До речі, це такий шлак, що його, в принципі, можна повторно плавати, тому що зверху немає як його розмішати, бо воно повністю перемішується все з нормальним алюмінієм. А низ гарячий, верх остиває швидко. Тому ось бачимо таку ситуацію. Знімаємо, потім знову його загрузимо. І при наступній плавці переплавимо ще раз. Так. Загружаємо наші баночки. Поїхали ще чимось таким загрузимо.
Так, ще один злиток відділюємо. На жаль, більше не встигаю, хоча матеріал ще є, є чим працювати. Ну, сьогодні вже буде так. Можливо, наступного разу нам повезе трошечки більше. Так, на сьогодні поки що все. Лишились баночки, котячий кешбек і половина відерка. Ну і цього матеріалу ще залишилось тут і тут. Тому я думаю, ще плюс-мінус два злитка має бути. Поки що так, на сьогодні так. Так, трапилося, що вимкнули світло. Вже контрольний замір ваги ми проведемо з ліхтариком. Так, один злиток кіло 285 і інший в загальній сумі 3610. Перепрошую, 2610. Тому ми їх викладаємо таким чином. Оп, оп. Так, всім дякую за перегляд. Кому подобається або не подобається, лайки або дизлайки. Коментуємо, пишемо і до наступної зустрічі.